Городники і садівники просто беруться за голову. Капусту масово вражає шкідник під назвою білокрилка. Вже котрий рік поспіль ці комахи псують врожай. На ринку вже розпочався сезон реалізації ранньої капусти з власних домогосподарств. Пізня ще підростає. Як врятувати врожай від нашестя білокрилки, ми спитали на Шосткинському ринку у тих, хто вже пропонує покупцям капусту. Деякі продавці радять користуватися народними засобами.
Экологически чистая обробка капусты от белокрылки. Значит, берешь 2 ложки аммиаку аптечного, 2 ложки на 10 литров воды. Трешь туда дегтярное мыло. И можете еще и хозяйственное потереть туда. Це все на 10 літрів води. І все так покропив. От, білокрилка не любить запаха дегтярного мила і аміаку. І вона зникає. Обязательно під вечір треба обробляти, коли вона сидить під листиками. От. А з якою частотою? Ну, раз у 10 днів. Ну, от у мене, допустим, тьфу-тьфу-тьфу, нема білокрилки. У мене большие 18 соток огороду, саду. І у мене в трьох садах є капуста такими грядами. І слава Богу.
Я, собственно говоря, можна сказати, ніяк. Он зараз розсаду принесла, вона вся покусана. Ну, нічого страшного. Хватить її і нам. Нашатиря бутилочку на ведро води, ну, маленькі, на 10 літрів то флакончик. І бризкайте частей.
Если часто обливать струей воды с мылом, хотя бы через 3 дня, и белокрылки не будет. Распылителем. Вот с мылом. Дегтярное мыло и вода. Не надо никакой химии. Но только через 3 дня. 3 дня прошло — опять. 3 дня прошло — опять. Ну, это я так. Ну, не знаю, пока чисто.
Дехто ж віддає перевагу хімічним засобам, але говорять, обробляють тільки пізньостиглу капусту.
Приміняю Теппекі. І ще якийсь препарат, який більш акарицидний. Спасу немає, да. Буває так, що, ну, надо, кожні 3 дні обробляю, тоді виходить, що на деякий час її нема. Ранню не обробляла. Не обробляла, ранню не цвітну, не таку. Вона була накрита до появи квітки чи до появи качанчика, була накрита агроволокном. А потім зняла, і вже нема загрози білокрилки.
Покупаю Сергея препараты и брызгаю. А что делать? Никаких молоко не помогает. Не слушайте никого.
Продавці хімічних препаратів радять обробляти капусту спеціальними засобами захисту, але наголошують, білокрилка щезне лише за умови дотримання періодичності обробок.
Купили Теппеки, 2-3 раза обработали, все, у вас, пожалуйста, ну, то есть полноценная обработка. А если изобретать велосипед, ерунда, не будет ни капусты, не будет ничего. <laughs> То есть надо все делать
З якою періодичністю?
И либо каждый день, либо три раза подряд вы делаете, либо три раза через день. Все, пожалуйста. Стабильная защита. Либо сегодня через день, еще раз, через день, еще раз. Все, пожалуйста. Если на улице жара, то применяется актофит. На 5 литров наколотили, это природно. Это сегодня обработали, завтра можно есть. То обработали, надо как минимум 2-3 недели ждать.
Продавці насіння та хімічних препаратів говорять, треба бути уважним під час вибору препаратів, бо зараз забагато підробок.
На своем примере могу сказать, 4 раза я обработал, 1,5 недели ее не было. Начала появляться после двух обработок, она пропала, но на данный момент уже пошла моль. Ну, моль это, будем говорить, не так страшно. Это оригинал. Это у нас расфасовка Саммит Агро. Это лицензированный. И вот он, Теппеки, вот такой. Это Венгрия.
А які лучше брати?
Без разницы.